Перше, що ми вас привітаємо з тим, що ви стали лауреатом премії імені Станіслава Вінценза. Прийміть наші щирі вітання. І, звісно, давайте перейдемо до запитань. Пане Йосип, знаєте, що б я хотіла вас запитати?
Дякую.
Ми вчора в цій студії обговорювали те, що президент Франції відвідав Ізраїль, висловив свою підтримку, приїхав туди. Перед тим ми бачили, як туди приїжджав канцлер Німеччини Олаф Шольц, перед тим приїжджав американський президент і інші високопоставлені чиновники зі Сполучених Штатів Америки. Ми знаємо, що народ України з перших днів підтримав Ізраїль в цій боротьбі, в цьому акті терористичному, який стався на території Ізраїлю. І президент наш хотів поїхати туди і, вочевидь, висловити таким чином теж свою підтримку і підтримку всієї України, але чомусь відхилено був візит нашого президента. Ваше бачення, чому так сталося?
Я, по-перше, не впевнений, що було офіційно, був запит на візит. Ми говорили про це, тобто були різні чутки, але посольство України в Ізраїлі заперечує, що було офіційне подання. Можливо, ізраїльське керівництво і не висловило бажання зустрічатися зараз з президентами, які, на їх погляд, не є достатньо близькими. Так, Україна підтримала, причому вперше в такому розмірі, в такому масштабі підтримала Ізраїль вперше, бо ми тепер самі жертви агресії російської, і багато вже українців розуміють, що є певні паралелі, які спорідненість є між нами і ізраїльським народом. Ми потерпаємо від російського тероризму і агресії, вони потерпають від екстремістського тероризму палестинців. Тому ми співчуваємо цього разу більше набагато Ізраїлю, ніж раніше. Що стосується офіційних контактів, дивіться, ми вже, здається, про це говорили. Ізраїль живе, на відміну від великих країн, які живуть всесвітньою політикою, мають інтереси і на Південному Сході, і в Південній Америці, і в різних регіонах світу, так і Франція, і Британія, Америка, і Канада навіть. А Ізраїль живе безпосередньо близькою, їх національні інтереси зосереджені на Близькому Сході. Їх оточує купа держав, низка держав з населенням 300 мільйонів чоловік, які вороже відносяться до Ізраїлю і прагнуть його знищення, навіть якщо уряди мають вже мирні договори, як Єгипет має договір, Іорданія має договір. От зараз оцим терористичним нападом було зруйновано вже майже готовий договір з Саудівською Аравією. І Ізраїль дуже добре Він дуже вдячний за хороше відношення до себе. Я наведу потім приклад. Але Ізраїль, ще раз кажу, живе тільки інтересами Близького Сходу, бо це йому загрожує знищенням, повним знищенням. Їх же всього 9 мільйонів ізраїльтян. Це невелика за населенням Україна, це не інші невеликі країни, які неможливо знищити повністю. Може бути багато неприємностей, ось окупація часткова, але повністю це навіть уявити неможливо. Чи можемо ми звинувачити Ізраїль, що в нього такий короткозорий національний інтерес? Ні, бо він бореться за своє виживання. І ця терористична атака зайвий раз показала, що це серйозна проблема. Раніше ми цього не враховували. Я сподіваюся, що тепер розуміння Ізраїлю в Україні більше. І мені головне, щоб громадянське суспільство це розуміло, щоб розуміли це люди, а не так влада. Бо влада дуже консервативна, де інколи дивиться. Ми 25 років взагалі підтримували ті самі рішення, що і Совєтський Союз підтримував стосовно палестинсько-ізраїльського конфлікту. І тільки тепер починають трохи відходити. Але я вам скажу, що при президенту Ющенка, я вже не пам'ятаю, хто був міністром закордонних справ, чи Яценюк, чи Порошенко, ми, керівники єврейської громади України, лобіювали інтереси Ізраїлю. Тобто намагалися довести, що це досить близько нам. Було тяжко, бо тоді ще домінували совєтські погляди. І була також терористична атака. Ізраїль вів свої війська в сектор Гази. Тут мало про це пам'ятає, це був десь шостий рік, 2006. І ми якраз ходили і захищали інтереси Ізраїлю як єврейська громада. Так ось, вперше тоді в історії була така комісія Гладстоуна, яка розслідувала дії Ізраїлю на території Гази, бо його звинувачували, як і тепер, в несиметричній відповіді. І комісія Гладстоуна, там голосували представники всіх країн, міністри закордонних справ. І вперше Україна проголосувала на користь Ізраїлю. І одразу Ізраїль проявив свою вдячність. Було відмінено візовий режим між нашими країнами. Це був такий крок потужний вперед. Я хочу сказати, що про слова не йдеться, йдеться про конкретні вчинки в міжнародній політиці. Україна повела себе позитивно до Ізраїлю тоді. Всього 6 країн підтримали Ізраїль, зокрема Україна. І одразу ми позбулися візового режиму. І він досі тримається. Так що давайте переходити від слів до справ. Ми хочемо підтримати Ізраїль. Нам зараз дуже тяжко, бо у нас своя війна, набагато потужніша, ніж війна в Ізраїлі. Ми висловили свою симпатію до Ізраїлю. Це було і від влади, і від народу вони це почули. Добре.
Будемо й далі так продовжувати.
Так. Пане Йосифе, дякуємо вам за те, що доєднались до нашого етеру. На жаль, вже закінчується наша година з Христиною. Будемо раді вас і надалі бачити. Бережіть себе і бажаємо вам вдалого дня. Йосиф Зісельс, дисидент, член ініціативної групи 1 вересня, 1 грудня, перепрошую, був з нами на прямому зв'язку.